У Тернопільській міській раді відбувся брифінг, присвячений організації пасажирських перевезень. Цьогоріч завершуються договори, укладені ще у 2020 році. У зв'язку з цим періодично проводиться підготовка до відбору нових перевізників. Відтак провели опитування серед тернополян. Усі зміни будуть впроваджені з кінця червня. А серед основних змін – утворення нових маршрутів, зміна нумерації, усунення дублювання номерів, а також збільшення кількості транспорту на тих напрямках, де це необхідно.
Новий 40-й маршрут, центр міське кладовище Підгороднє. В чому його універсальність? Тепер не потрібно, щоб один автобус 11-го, один 27-го їздив до Підгороднього. Буде їздити один автобус раз на годину з відправкою від кооперативного коледжу, з таким розрахунком, щоб він міг, наприклад, приїхати до кладовища Підгородньому, там постояти якусь кількість часу, можливо, комусь треба небагато часу для відвідування могил близьких і рідних, і повернутися назад, щоб через годину знову відправитися в даному напрямку.
Олег Вітрук повідомив і про впровадження маршрутів номер 39 та 42. Зміни торкнулись і маршруту номер 15.
Частина мешканців вулиці Золотогірської десь висловила бажання, щоб мати пряме сполучення зі східним масивом, а не через Злуки. Опрацювавши цю ситуацію, вивчивши пасажиропотоки, прийнято рішення розділити 15-й маршрут на два. 15-й маршрут Злуки Бандери, який є на сьогоднішній день, та 25-й маршрут Золотогірська Бандери Злуки, який буде реверсом до 15-го йти і буде забезпечувати для мешканців Золотогірської сполучення зі східним і назад без об'їзду через Сонячний, так само і для сполучення з вулицею Злуки без заїзду на східний масив.
Щодо нумерації маршрутів, зміни виглядатимуть так. Також передбачено, що при закупівлі нового транспорту перевізники мають наносити на нього брендування відповідно до єдиного варіанту, а також забезпечити належну якість обслуговування пасажирів. Автобуси мають бути пристосовані для перевезення осіб з інвалідністю.
Хотів, до речі, зауважити зразу, в нинішній маршрутній мережі, яка вступить в дію в кінці червня, не передбачений виїзд міських маршрутів за межі нашої громади. Тому автобусний маршрут номер 8, який буде називатися номер 28, не буде їздити в Білу село, буде розвертатися в районі перехрестя Бродівська, вулиця Гріга. Той самий 28-й маршрут, 18-й маршрут, 31-й маршрут будуть розвертатися, і п'ятерка 5А, які зараз будуть під номером 50, будуть розвертатися на зупинці газопровід, без заїзду на містечко Шляховиків і без заїзду в Березовицю Острів.
Договори з перевізниками укладатимуть на 3 роки з можливістю продовження ще на 2 роки за умови сумлінного виконання обов'язків з перевезення пасажирів.